Демо-відео знайомить із шприцем виробництва компанії medac Методжект п'ятдесят міліграмів на мілілітр розчину та пояснює етапи використання для самостійного введення. Перед використанням перевірте шприц на пошкодження. Ми пояснимо процес самовведення в кілька простих кроків. Рекомендовані місця для ін'єкцій – живіт і стегно. Якщо ви оберете живіт, уникніть область навколо пупка. Не вводьте препарат в ніжну шкіру або в місця з розтяжками. Якщо є псоріаз, утримуйтесь від прямого введення препарату в пошкоджену шкіру. Обирайте різні місця для ін'єкцій щотижня, щоб уникнути реакції шкіри. Завжди наносьте ін'єкцію на чисту шкіру. Як тільки ви будете готові ввести ін'єкцію, обережно зніміть сірий захисний пластиковий ковпачок, просто потягнувши її прямо зі шприця. Якщо ковпачок жорсткий, його слід злегка повертати разом із рухом витягування. Зберіть шкіру на місці введення, використовуючи вільну руку. Розташуйте шприц під кутом дев'яносто градусів до місця введення. Уважно вставте голку в складку шкіри. Повільно натисніть поршень, вводячи рідину під шкіру. Уникайте швидких рухів, тримайте шкіру надійно, поки ін'єкція не буде завершена. Обережно витягніть голку прямо вгору. Щодо утилізації шприца зверніться до медичного працівника або фармацевта. У разі питань звертайтесь до компанії medac або медичного представника. Отримайте додаткову інформацію на вебсайті metoject крапка com.